Владиславчику, скажи мені, будь ласка, яка у нас національна валюта у Румунії?
Леї.
Леї. Один лей – це дорівнює скільком українським гривням?
9 гривень 35 копійок.
Якщо нам треба мати 100 леїв, скільки українських гривень нам потрібно?
935.
935. Ми 9,35 множили на 100, правда?
Правда.
Скажи мені, будь ласка, в нас тут є в записах Чехія, Так?
Чехія.
Яка валюта Чехії?
Крона.
Так, і є Данія. Яка валюта у Данії?
Датська крона.
Так, є в нас чеська крона і є данська крона. Скажи мені, будь ласка, чи однакова вартість цих двох валют?
Там різна вартість.
Різна вартість. Скільки в нас коштує чеська крона? Чеська крона.
1 гривня 98 копійок.
Так, якщо нам потрібно 100 крон, 198.
198.
А скільки коштує данська одна крона? Одна данська крона.
6 гривень 45 копійок.
І скільки нам потрібно, скільки потрібно українських гривень, щоб в нас вийшло 100 данських крон?
645.
Так, нам треба 645 гривень, щоб придбати 100 данських крон.
Так.
Так?